Я вітаю радіослухачів хвилі 100 FM і телеглядачів телеканалу «Чернівецький промінь». І хочу зараз представити одразу нашого гостя і потім розкажу, про що піде розмова. У нас сьогодні в гостях депутат Чернівецької міської ради Володимир Бешлей.
Доброго дня всім, смачного обіду, хто обідає.
Так, доброго дня, доброго дня. Є таке народне прислів'я, я взагалі вважаю, що найрозумніша людина – це народ. І народ придумав таке прислів'я. Україна рідна мати, не вкрадеш, не будеш мати. Отже, наша сьогоднішня тема – це крадійство на Bukovina, суто в Чернівцях. І я думаю, що Володимир Бешлей є скандальним депутатом, який його називають чернівецьким Олегом Ляшко. Ну, в цьому щось є. В принципі, комусь він подобається, комусь він не подобається. Але особисто я слідкую за роботою Володимира Бешлея і переглядав декілька постів у Фейсбуці, в наших носіях стосовно крадійства. Отже, кажуть, що великі гроші можна тільки украсти, а заробити, кажуть, заробити можна тільки геморой. І я колись такий іронічний вірш написав: «Я на хвилі корупції зради, я обожнюю тих, що крадуть. Депутатом Верховної Ради люди знов мене оберуть». <laughs> Пане Володимире, крадійство на Bukovina сьогодні і в особливо великих розмірах. Що ви можете нам розказати з цього приводу?
Ну, пане Богдане, ви вирішили поговорити про вкусняшки, да, про шкурнячки наших депутатів, наших чиновників.
Мабуть.
Да, про Bukovina не можу говорити, можна говорити про Чернівці, про нашу Чернівецьку міську раду. На жаль, чим ближче до завершення каденції цих депутатів, то кожен хоче побільше урвати, і чим більше, тим краще для своєї сім'ї, для свого бізнесу, для своїх наближених людей. На жаль, це такий менталітет наших бізнесменів, які плутають бізнес і з інтересами громади.
Так, я взагалі рахую, що бізнесмен, який має якийсь бізнес, він не може керувати, він не може займатися двома справами, тим більше він буде своєю політичною діяльністю захищати свій бізнес, безумовно, і тут не буде порозуміння в цьому, він не буде займатися державотворенням, я так вважаю.
Да. Ну, я можу сказати наступне, ви мене назвали скандальним депутатом. Ну, я ж не винен, що кожен хоче собі просунути якийсь ласий шматочок земельної ділянки на сесію чи урвати з бюджету.
Так.
Я просто про це говорю, і коли це не подобається там депутатам, керівництву міста, відповідно, і доходить до конфліктів.
Інколи доводиться не тільки словами відстоювати і інтереси громади. І громада, люди бачать це все під час прямих трансляцій. Сьогодні, до речі, дякую вашому телеканалу «Промінь» за те, що даєте можливість транслювати сесії, і чернівчани можуть визначатися, хто є хто. На жаль, сьогодні в міській раді склалася ситуація, коли і я бачу, що є дві групи депутатів. Одні сидять, щоб відсидіти, досидіти свою каденцію.
Так.
Є такі, що навіть їх не знаю, як звати, сидять як миші і забули про те, що їх обрали територіальна громада. А є ще щурі. Оце це група щурів, вона якраз крутиться кругом мерського кабінету, кругом корита. І кожного разу щось для себе, щось для себе, таще, таще, таще. І це починаючи від літаючих кіосків, земельні ділянки, які надаються незаконно, там, особливо останнім часом, земельні ділянки, які виділяються під газові заправки, під якісь індивідуальні будівництва, що згідно закону має відбуватися на конкурсних засадах. Чи це стосується гравійно-піщаної суміші, яку вже рік тащить з нашого прута, з території водоканалу, і на це все закриває влада очі. Чи це стосується там бронежилетів. І багато-багато таких тем є, про які не доводиться мені мовчати, говорю про них, доношу думку до громади, звертаюся до правоохоронних органів.
Так.
Ось, і
Ну, є стаття, і не одна, є статті, цілий блок, як би так можна сказати, статей карного нашого кодексу, так, про крадійство взагалі. Я колись, відпочиваючи на берегу Прута у своїх друзів під Мамаївцем недалеко, я бачив на власні очі, як під'їжджає людина з підводою і починає грузити гравій з берегу річки, і він робить таких, ну, принаймні 6-8 ходок на день. І мені пояснюють люди, от вони крадуть гравій, відвозять, і він заробляє. Я вже зараз не пам'ятаю, які точно гроші це коштує, скільки він заробляє, але фактично йде, це робиться в білий день на очах у багатьох мешканців Bukovina. Це ввійшло в норму взагалі. І питання це неодноразово піднімалося, і воно звучить у нас на устах, але ми настільки привикли до цього, звикли, що це є вже на сьогоднішній день, мені здається, якби нормою.
я, знаєте, ну, можливо, от ваш якраз приклад наводить, скажімо так, охарактеризовує ситуацію, в якій сьогодні є люди, громадяни опинилися. Одні виживають і намагаються копійку до копійки скласти, намагаються там одні бутилки, пляшки збирають по смітниках, а другі на підводу вантажать там шутери, інші десь там ліс рубають, збирають хмиз.
Це якби одна група населення, це населення, яке дійсно виживає, а є інша, яка в кризу жирує.
Так.
І коли камазами, сотнями камазів, от там, де той вуйко набирає фіру шутру, то якраз ділки з того ж самого місця вивозять екскаватор сотні камазів того самого гравійно-піщаної суміші, і це прикривається і закривається правоохоронними органами, керівництвом міста.
Прикривається.
Прикривається. Останній раз ми мали битву титанічну з гравійними мародерами на березі річки Прут. Тобто КАМАЗ, який ми і КАМАЗ, і екскаватор, який ми 3 місяці тому передали працівникам правоохоронних органів, пішов проконтролювати, що ж мене не кличете, там якісь пояснення мене не берете, там чому комісія міської ради не працює. От в мене стало питання. Виходжу на берег річки Прут, на те саме місце, той самий КАМАЗ, ті самі люди, той самий екскаватор, гребуть мать родную за милу душу. І це в час війни, я рахую, що це є мародерством. Це поки наші хлопці віддають життя за нашу рідну землю, інші цю нашу землю успішно і в рази розграбовують. І цьому ми стаємо.
Тобто я так зрозумів, що правоохоронні органи кришують це розкрадання. Так я зрозумів?
Я не можу стверджувати з приводу, я вам говорю про факт.
Так.
Є у нас, знаєте, це мародерство, воно отримало збочені такі вигляди, коли у нас скільки законів, стільки шляхів їх обійти. І, звичайно, що знаходяться ті перші працівники в погонах, які ці шляхи знаходять, ті люди, які надають можливість це робити, вони, звичайно, є, і прості громадяни це відчувають. І це не є для когось секретом. Мене більше болить, що це коїться на території міста, на території, до прикладу, водоканалу, де є в нас господар в місті, де є міський голова, який має це першим стояти на сторожі того, щоб земля територіальної громади, майно було ефективно використано.
Так.
Цього поки немає.
Добре. Депутат Володимир Бешлей піднімає цю тему, вона обговорюється, вона звучить. Які результати є? Є на сьогоднішній день якісь результати, щоб наш радіослухач, телеглядач був хоча б принаймні в курсі?
Звичайно, от, наприклад, остання сесія, всі чули про те, що активізувалися схеми так звані Ринжука на Калинівському ринку, буквально в новорічні різдвяні свята, поки громада святкувала, наші спритні ділки, керівництво міста встигло встановити на Калинівському ринку більше десятки контейнерів незаконно. Ми на це звернули увагу, деякі контейнера демонтували. На останній сесії ми пролобівали, проштовхнули, все-таки пройшло 3 місяці з того часу. Ми проштовхнули, і депутати під тиском прийняли рішення, і тепер всі контейнера будуть реалізуватися на конкурсних засадах, кожне торгове місце, лоток, бо Сьогодні виходить, що бабка з столиком платить по повній, а підприємець і ділок, який має там 50-200 контейнерів на Калинівському, не платить або має певні преференції і привілеї. Ми прийняли рішення, проштовхнули, і депутати прийняли. Крім цього, на останній сесії шкурні питання там депутата Романюка і інших депутатів не пройшли. Ми все-таки звернули увагу і керівництва міста, правоохоронних органів на те, що все-таки лобіюються земельні питання, і ряд земельних ділянок знято з розгляду сесії. Питання з бронежилетами. Ви знаєте, зараз ті сумнозвісні бронежилети, на які потрачено з бюджету 350 тисяч, фактично дві кримінальні справи розслідуються правоохоронними органами.
Я чув, так.
Експертиза довела, що все-таки ми мали рацію, бронежилети нашим хлопцям відправили за бюджетні кошти неякісні, і відповідно на то є документи. Зараз все-таки намагаємося зробити так, щоб влада все ж таки замінила неякісні бронежилети на якісні. Вже не може боєць вести службу, коли він розуміє, що він не захищений. Багато, багато, багато інших.
Тобто є якийсь рух, тобто громадськість звертає на це увагу і пішов якийсь рух. І слава Богу, що пішов рух. Друзі, проблема ця, в принципі, вона завжди була, вона є і буде. Я пригадую, мені батько розказував під час Румунії, якщо людина щось вкрала, їй спочатку відрубали палець перший раз, другий раз відрубали руку, і третій раз другу руку. Тобто людина вже не має чим красти. Ну це, <laughs> я вважаю, що це для кишенькових крадіїв, а для таких великих, для розкрадання державного майна, і не тільки державного, а природних ресурсів, безумовно, в більших розмірах це є проблема, яка була, є, і яка, слава Богу, потихеньку почала вирішуватись. Тема нашого сьогоднішнього ефіру – розкрадання на Bukovina або Україна рідна мати, не вкрадеш, не будеш мати. І у нас в гніздо залетіла цікава пташка Володимир Бешлей, депутат Чернівецької міської ради. Пане Володимире, от я не знаю, хочу запитати про наступне. Звідки у людини взагалі, звідки береться оця безкарність або ніхто не боїться цього робити? Я, наприклад, хочу навести приклад з власного життя. Коли мені було 5 років, там, чи я був, здається, не 5 років, здається, вже більше було, тому що це було, напевно, це був десь 5 клас середньоосвітньої школи. Я хотів, щоб мені батьки купили літачок, такий конструктор, який ми склеювали з клеєм, а він коштував щось 10 карбованців, по-моєму, здається. І вони не хотіли мені купувати. І я пішов на кражу. Я украв з нашого спільного там бюджету, де у нас батько в шафу складав гроші, там було 50 карбованців, як я зараз пам'ятаю, я витягнув десятку. І батько приходить з роботи, каже, хто взяв 10 карбованців, тут було 50, а зараз 40. Мама каже, я не брала. Він мене питає, чи ти брав? Я кажу, ні, не брав. Потім проходить 5 хвилин, і я зрозумів, що нас тільки троє живе в цій квартирі. Я кажу, що я взяв, я дуже хотів купити цей конструктор, цей літак. Батько мені сказав, дуже добре, що ти признався, але більш ніколи в світі такого не робив в житті в своєму. І з тих пір для мене було просто це дійсно табу. Я ніколи в житті цим не займався. Не знаю, може, не так виховують людей. В чому питання? Може проблема в вихованні чи питання в свідомості нашій. Чомусь це прислів'я суто українське. Україна рідна мати, не вкрадеш, не будеш мати. Як ви думаєте, Володимире?
Мені прикро, що таке прислів'я є, але це є реалії, в якій ми живемо. І, на жаль, людина, коли йде на такий фактично злочин, то нею керує фактично спокуса, бажання спокуси. Але ми ж говоримо з вами про ще в великих розмірах, так?
Так, безумовно, безумовно.
В великих розмірах, а це у нас переважно така спокуса є у чиновників і в депутатів різних рівнів, які мають наближення до корита, до кормушки, як теж називають в громаді бюджет наш, або землі, або інші якісь блага територіальної громади. Так от, у цих людей, чиновників, депутатів, не тільки є ще спокуса велика, але ще є страх. Керує ними страх, тому у них такі апетити великі. Вони думають, що, знаєте, бачу, що кінець там каденції, кінець там терміну мерства чи кінець там депутатського терміну. Тож треба пошвидше і побільше, бо життя ніби на цьому у них стає. Бізнеса не будуть працювати і позакладати собі там по куточкам якихось ласі, якісь шматочки ділянки гектарами понабирати, там, чи якісь тендера повигравати, чи, звичайно, це спокуса і це можливість управляти, вона якраз керує такими людьми, які мають великі бізнеси, які хочуть впливати на політиків, в тому числі на громаду. І постійно, от кожну сесію у нас, що не сесія, постійно якийсь шкурнячок 1, 2, 3 штовхають, чи то депутати, чи то чиновники. Ось ми знаємо, що голови полетіли зараз нещодавно із землевпорядника і архітектора міста, тобто ніби зняли ключових корупціонерів міста, ну і називали їх так.
Так.
Але далі йдуть питання на сесію, ніби у нас міський голова теж з гарної вихованої сім'ї. Мабуть, та політична кон'юнктура, той клан, який в якому крутиться людина або політик, вона не дає їм можливості фактично відійти далі від цього.
Я колись написав такий, я не можу це назвати трактатом, можливо, це таке оповідання, звідки пішло слово взагалі назва Україна.
Далі спокусу.
Ну, кажуть, що це окраїна або укроїти якусь частину землі, Україна. А я написав, що Україна від слова «украсти». По Івану Франку «Украдене щастя» Іван Франко і так далі. Є дуже багато творів літературних навіть на цю тему. Але я потім, мені стало прикро, що я, українець, підняв таку тему і свою державу розшифрував назви держави своєї, нібито як слово «украсти». Один мій знайомий, який працював в Німеччині, розказав мені колись таку історію, що він покривав у свого хазяїна дах металочерепицею. І вони це робили своїм партнером, з хлопцем. Вони доволі працювали так професійно, їм довіряли. І от його партнер взяв десь 3-4 пачки цих шурупів і поклав собі в сумку. А він каже: слухай, ну це ж ти, виходить, що ми украли у нього. Він каже, нічого страшного, він ще дасть. Вони підходять, коли у них залишається вже 4 чи 5 листів желіза, щоб прикрутити, а шурупів немає, підходять до хазяїна і кажуть, нам не вистачає шурупів, дайте ще. Він бо каже, ні, у вас все вистачає, я все прорахував, ви пошукайте, ви знайдете. І мій друг каже своєму: слухай, треба віддавати. Він каже, що, своє віддавати? Це, напевно, і ментальність наша. Як ти вважаєш?
Ну, я вважаю, що ми маємо громадяни, громада виховувати і наших політиків, і наших майстрів, і наших, ну, тобто бути пильними і слідкувати, не давати можливості, от ви яскравий приклад, та, не давати можливості, щоб такі речі були. І, звичайно, дуже прикро, що в цій ситуації є велика несправедливість, коли там за ті шурупи чи за мішок якоїсь картоплі людині паяють там рік тюрми, а за те, що ти там вкрав 10 соток землі, чи там гектар землі, чи там з бюджету явно украв гроші, продав неякісні бронежилети, там виготовив їх кустарним способом, нічого немає людям. Оце саме страшне. Несправедливість, не відсутність якогось правосуддя. І мені здається, що треба головними суддями в цій ситуації має бути громада, люди. Кожен, ми не маємо давати можливості от такій несправедливості. Тому що, я ще раз говорю, сьогодні життя таке, воно складне, воно суворе. І коли люди в 3 рази обідніли, обніщали, то одні, да? А інші в 3 рази збагатіли на цьому. Тобто воно ж нікуди не дівається. Воно з однієї кишені прийшло в комусь кишеню до іншого. І треба якраз от давати по рукам тим людям, які цим займаються. І І це є на це законні методи, це, знову ж таки, скоро вибори, і громада може пересіяти всіх.
Чи може депутат міської ради Володимир Бешлей такий невеличкий звіт про свою роботу? От наша мешканка Чернівців Тетяна Продан запитує, що зробив за час свого депутатства Володимир Бешлей, або останні справи, яких він торкнувся, і які результати від цього?
Дивіться, я обраний депутатом міської ради від округу, мій округ – це мікрорайон Калічанка. На цьому окрузі за час мого скликання і вдалося нам побудувати міжбудинкові проїзди, збудувати там більше 3 дитячих майданчиків, збудувати нову котельню для мешканців мікрорайону. І, звичайно, передусім в мене якраз проблеми цих людей якби на першому плані, адже ці люди, громада мене вже не перші скликання обирає до міської ради. Звичайно, доводиться по суті своєї депутатської діяльності ставати фактично тим каменем спотикання саме на реалізації корупційних схем в нашій міській раді. Я про них говорю, це моя позиція, і не раз мені, чи це стосується освоєння коштів при будівництві доріг, чи це стосується закупки бронежилетів, чи розподілу земельних ділянок. Це моя громадянська позиція, про неї чернівчани знають, чують, дають мені відповідну оцінку як мешканцю громади. Виборці мої дадуть, як, знову ж таки, оцінку як мажоритарнику при наступних виборах. Я щороку звітую, кожного року мої виборці отримують звіт. Звичайно, використовую активно соціальні мережі для того, щоб донести фактично щодня, що зроблено і на користь громади, на користь чернівчан, мною, зокрема. І ви знаєте, що звісно, дуже приємно, коли я отримую, піднімаючи, зокрема, такі складні корупційні питання, отримую підтримку від чернівчан. Це надихає і це дає сили до подальшої роботи, адже не секрет, мене підходять, а ти не боїшся, а ти там тобі не погрожують. Ви знаєте, кожний раз чую погрози, кожний <laughs> раз отримую там якісь застереження, а ти не роби то, бо ми тобі то зробимо. Ну, ви знаєте, в мене нема що забрати, вже все, що можна, у мене забрали. І Я не ризикую, я просто кажу, ризикую майном громади. Якщо його не відстою, значить громада його позбудеться. І для мене надзвичайно принципове є питання, які я піднімаю в сесійній залі, особливо майнові.
Яких би ще питань торкнувся депутат міської ради Володимир Бешлей сьогодні, наприклад, і користуючись нагодою, сьогодні, зараз це можна розказати і нашим радіослухачам, і телеглядачам.
Знаєте, питання мене турбують проблеми управління містом, нашим господарством. Ми сьогодні маємо, ви знаєте, таку ситуацію, що багато молодих людей, професіоналів, ну не професіоналів, з яких можна виховати професіоналів, але креативних і освічених є. Але ми в той же час маємо сьогодні водоканал вже більше 3 місяців без керівника, аеропорт без керівника, головного архітектора сьогодні в місті немає, Калинівський ринок немає керівника, якийсь, знаєте, такий кадровий голод. Плюс ми розігнали районні ради, це такий фактично радянський совковий бюрократичний механізм, коли ви написали скаргу меру чи депутату міської ради про те, що там десь дах тече, то ця скарга пройде там більше 5 кабінетів, в ці всі щаблі, це могло тривати декілька місяців, в результаті ви отримаєте відписку, що немає фінансування, вибачте, далі ви маєте сидіти з парасолькою під стріхою.
І результата може, ну, мабуть, така стара от радянська ще, радянський штамп такий.
Да. І коли ми ліквідували ці районні ради, а їх з жовтня вже не буде, то стає питання саме системи управління містом, господарством. І цю систему треба будувати, базуючись на наших людях, на самоорганізації людей, на вуличних, будинкових комітетах, комітетах мікрорайонів. І все-таки потрібно будувати модель, яка б дала можливість нам радянські кадри відправити вже на заслужений відпочинок. Велике їм дякую комсомольській школі, але все-таки виховувати наших патріотів, молодих фахівців, давати можливість їм керувати. Я би на це зараз акцентував увагу.
А от сьогоднішня ситуація з пенсіонерами, з урізанням пенсій і з ситуацією економічною в соціальному плані, яка позиція Володимира Бешлея, що він може зауважити, яка його думка взагалі на те, що відбувається, тому що
Ну, надзвичайно болюче питання ви задали, бо скоро буде рівно рік тому, як ми почали війну з перевізниками і з мерією за соціальні права пільгових категорій громадян, малозабезпечених. Ви знаєте, що в місті діяв більше 3 років соціальний проїзний квиток. І я безпосередньо мав відношення до реалізації цього проекту, переймав, вивчав досвід в різних містах. І фактично у нас була війна з перевізниками, з мерією аби відстояти цей соціальну цю пільгу. На жаль, нам не вдалося це зробити. Пенсіонерів, малозабезпечених людей загодували обіцянками про те, що будуть соціальні цільові прямі дотації, буде соціальна карта, будуть знижки в аптеках, магазинах. Пройшов рік, цього всього немає. І знаєте, я самий, ну, мені важко, скажімо так, важко про це говорити, адже кожного дня фактично спілкуюся з людьми, і вони мене питають, ну де, ну де, ну де. Ну, на жаль, і та ситуація з підняттям цін в державі, вона, ну, просто нас всіх має стимулювати до того, щоб ми все-таки шукали в місті, в громаді резерви і давали соціальні дотації тим людям, які цього найбільше потребують. Це невеликі кошти. От якби раніше от контейнера, які там на Калинівському ринку ставились безцінь, там це один продали контейнер, це мільйон, а за мільйон можна, ну, нагодувати, кажу, півсвіту. Реально. Але цей мільйон не пішов на потреби нашої громади, пішов, і ми це фактично дали по руках конкретним чиновникам в кишені. І багато-багато-багато різних питань. Ну, наприклад, от на останній сесії депутату Урсуляну дали земельну ділянку безкоштовно. При тому, що всі жебракують, немає в бюджеті коштів, немає за що дороги латати. Безкоштовно дали земельну ділянку на Хотинській, яка буде в перспективі переведена під газову заправку. Якби цю земельну ділянку продати за аукціону, мінімум 2-3 мільйони в бюджет би могло надійти. Ось де є. Ось де наші гроші, де наші ресурси. На жаль, оце ви кажете, да, скандальність, ці всі питання. Буду піднімати і надалі ці питання, адже, ну, це майно громади, і не можна просто так ним розпоряджатися.
І ще таке одне питання є від наших чернівецьких мешканців по оплаті за газ, наприклад. Люди платять за газ по лічильнику, а до них приходить контролер, який фіксує і приносить повісточку таку невеличку, де написано, що у вас борг. Який борг, вони кажуть, ми чітко платимо стосовно лічильника, відповідно показників лічильника, а у них звідки цей борг береться, може тут є в чомусь, ви ніколи не замислювалися над цим питанням, і в чому тут полягає сама сіль?
Підвох.
Так, підвох.
Ну, приходять контролери в той момент, коли наші чернівчани на роботі чи десь по справах відлучені. Контролери пишуть, ну, щоб полегшувати в тому числі собі роботу і десь очки заробити в газовій конторі. Пишуть там від балди середній показник, подають в газову контору і, відповідно, чернівчани отримають платіжки, десь несправедливі. Тому треба відстоювати, ну, є процедура, треба писати скарги, треба відповідно складати акти і платити за ті послуги, які реально вам надаються.
Ну і на завершення, я думаю, побажання від Володимира Бешлея нашій громадськості, мешканцям Чернівців і кому що хоче побажати Володимир Бешлей.
Миру і весни, весняного настрою.
Друзі, у нас був цікавий гість, депутат Чернівецької міської ради Володимир Бешлей. Ми говорили про крадійство. Дякую всім за увагу і до наступних зустрічей. На все добре.